Кілька порад від адвоката хочу зараз вам розказати дещо. Отже, якщо ви потрапили на казарму, пройшли військово-лікарську комісію зашвидко і не були враховані ваші медичні висновки, довідки, які у вас були при собі. Дуже часто чую ситуації, що лікарі пишуть на дообстеження, але на дообстеження не відпускають. Відповідно, які рекомендації можуть бути в адвоката стосовно цих всіх дій? Отже, в першу чергу рекомендую вам, якщо вам дають якісь листки на дообстеження, обов'язково їх сфотографувати, тому що якщо у вас їх потім заберуть, порвуть і ще щось, щоб у вас був доказ взагалі, що такі направлення на дообстеження у вас були. Далі рекомендую, звісно ж, одразу негайно витребовувати довідку військово-лікарської комісії з територіального центру комплектування для того, щоб цей висновок оскаржити, для того, щоб повторно пройти військово-лікарську комісію. Для чого нам потрібно оскаржити висновок ВЛК? Для того, щоб вже при повторному медичному огляді ваші всі довідки, ваші всі виписки, медичні документи були враховані. Тим паче, якщо по ваших виписках ви відноситесь до категорії Б по постанові. Тобто це все треба буде викласти в самому оскарженні. Посилання на постанову, на статті, на підстатті і т.д. і т.п. Після того, як ви пройдете військово-лікарську повторну комісію і будете визнані вже обмежено придатними, а саме придатними до проходження служби при військових там частинах, навчальних центрах і т.д., це означає, що вас не відправлять на нуль. Тобто навіть якщо буде бойовий наказ вам вручатися, ви можете відмовитися від цього бойового наказу, у вас не буде кримінальної відповідальності, але відмовлятись потрібно теж правильно, потрібно відмовлятися через подання рапорту. Такі рапорти ми готуємо. Тому, шановні, якщо не були враховані ваші медичні документи при проходженні військово-лікарської комісії, я вам рекомендую оскаржувати довідку ВЛК, проходити повторну військово-лікарську комісію, навіть якщо вас забрали на полігон. Бажано робити це все в найкоротші терміни для того, щоб пройти, встигнути військово-лікарську комісію, поки ви ще на навчанні, і відповідно домогтися того, щоб висновок військово-лікарської комісії був дійсним і був правдивим, і були враховані усі ваші медичні довідки.